двісті сьомий день в Канаді, нуль шосте нуль перше двадцять четверте. Сьогодні я записую відео швидше, сьома година тільки десь доходить, щоб, щоб не, не дуже хотіти спати. Але, але, але по порядку. Я сьогодні встав не зранку, а встав сьогодні в обід. Перший раз я так довго гарно поспав, повиключав все, так як в мене вікно закрите, сонце майже не попадає, десь там по краям чуть-чуть. Я просипаюсь, взяв телефон в руки, одинадцять п'ятдесят сім, до дванадцятої дня сьогодні спав. Дуже класно виспався, легесенько, потихеньку встав, помився, почистив зуби. І думаю, йду поснідаю. Бо в мене сьогодні план основний — це знайти гру. Дві гри я хотів знайти настільних, але їх не було. Я поснідав, попив кави, пішов на роботу забрати авто. По дорозі зайшов ще раз в той магазин, спитався за другу гру, нема. Але я її знайду. Я її дуже хочу, я її знайду. Нема, пішов на роботу, забрав авто, поїхав в інший магазин. І це навіть не тільки магазин, там ще є дуже, там дуже багато настільних ігор. Блін, напевно, всі, що це, в інтернеті пише, що вона в наявності. Я приїжджаю, він каже, ні, вони тільки що продали. Нема саботера. Вау, вау, вау. Думаю, ну нічого, не, не пощастило, нічого страшного. Але там, там все. Ну, якщо настільну гру шукати, то тільки туди заїжджати, там дуже багато. І плюс в них столи. Зверху на балконі столи, де люди собі сидять, грають настільні ігри, там такі ігри масивні з цілими будинками. Е, і я вийшов, вже до машини пішов. Йде родина зі своєю настільною грою. Може, вони йдуть її міняти на іншу, а може йдуть туди, бо троє дітей, двоє дорослих. Клас! Ну, дуже приємно, що таке от є. Туди можна ходити. Ну, якщо з компанією. Дуже гарно. І, ну що, я звідти вийшов, думаю, треба поїхати в FreeStone, купити якихось фруктів на цей, на вечірку завтрашню. І так і зробив. Потихеньку собі поїхав в FreeStone, дорога чиста, музичку включив, поїхав, купив я. Набрав я там сочки, взяв дітям, виноград, мандаринки, апельсинки, яблука. Взяв так собі з запасом, лишиться, я заберу додому з'їм, то без проблем. А, взяв собі ще там пива. Таке, от де я той чек дів? Десь закинув. Взяв собі ось цього пива. Я колись його брав, я вже його показував. Барбікан. Барбікан. Е, воно пшеничне і, мені здається, досить непогане. Я його пив, і воно дешевше. Воно до десяти доларів. Там дев'ять дев'яносто дев'ять чи скільки. Чек, напевно, десь в куртці. Нічого. Е, взявши собі того, взяв, о, я там взяв собі чай. Е, колись я взяв там чай з ромашки. Е, ромашка. А сьогодні я пішов, бо в мене нема вдома зеленого чаю, взяв собі зелений чай сто пакетиків і взяв собі оце з рожі.
Роза, роза, насіння рози. І в мене є дві коробочки. Я купив їх на секунді, вони такі от дуже приємні, дуже домашні. Дуже... В цій коробочці в мене чай з ромашки. М, пахне дуже класно. Чай з ромашки. О, ну, такий самий, а в цій буде роза. Я пересиплю, і в мене буде комплект. Я буду міксувати. Я люблю ромашку і саму пити. Саму пити багато на цей, але як буду докидувати рож, буде ще, ще більший аромат. Гарний смак. Отаке от. Там я набрав того і думаю, зразу заїду в COSTCO. Треба собі оформити карточку, що це бомжувати, позичати карточку в когось. Бензина дуже класно. Мені подобається ціна на бензину. Долар за літр, де в інших долар двадцять. І, ну, може там невелика різниця, але це вигідно. Вигідно, прийшов туди оформлятись, і зразу, ну, вона мені пояснює. Є за шістдесят доларів, ніяких бонусів, просто карточка. Заходиш, купляєш все, що хочеш. А є за сто двадцять, де вже кешбек, там, ну, кешбек на все майже. В інших заправках, не костковських, теж кешбек є, але це вже не так важливо. Хоча воно цікавіше, ось цей кешбек, навіть на інших, та всюди. Я і так буду заправлятися тільки на COSTCO. І я собі оформив оцю преміум за сто двадцять доларів. Зразу мене відфоткали, є там моя фотографія, і ясно, що тут не видно, все світиться. <clears throat> Взяв я її, ну просто прямо на місці прикинув, три відсотки кешбек. три відсотки кешбек — це е, за рік треба потратити дві тисячі доларів, щоб, мін, щоб шістдесят доларів мені повернулося, я вийду в ноль до основної карточки. Якщо я буду заправлятись навіть на сто доларів в місяць, а я поки що так заправляюсь, бо нікуди не їжджу, сто доларів в місяць, то мені в рік вийде тисяча двісті доларів. Плюс я купляю ще в COSTCO, купив собі молоко, це за сорок дев'ять доларів, там сорок з чимось, п'ятдесят доларів нехай за молочко. І я його, там шістнадцять упаковок, нехай в місяць я купляю одну упаковку, ще плюс п'ятдесят доларів. Так що я на дві тисячі доларів накуплю точно, і я вийду в ноль, ну, до шістдесяти доларів, типу, якби мав просту карточку. А якщо ще більше буду накупляти, то буду ще й в плюсі, якщо продукти буду закуплятись. А я люблю купляти більше, щоб в мене було завжди з запасом, на тиждень я точно буду накупляти, в мене місця хватає. Яйця он купив три лотка, то два лишив на роботі, один заніс, один вдома. Місця в мене вистачить. Так що по-любому, ну, це мій вибір. Я по-любому буду в плюсі, бо заправка. Заправка бензини, і я буду там, тільки там заправлятися. Щоб зайти в фудкорт, то не потрібна карточка. Любий може зайти, купити собі піцу, поїсти. До речі, ще там е, я куп... А, я ж маю чеки. Пф, я ж маю чеки. За цю карточку я заплатив сто двадцять шість доларів. сто двадцять membership, е, підписка і шість доларів tax, податок. сто двадцять шість доларів.
Заплатив, так, а оцей молочко коштує сорок вісім сімдесят п'ять з податком вже. Ну, якраз, що я кажу, п'ятдесят доларів в місяць. Я по-любому буду його пити завжди, воно мені дуже смакує. От зараз я собі взяв шоколадний попробувати, бо шеф мій п'є. Ну, класне шоколадне молочко. Зразу одну пачечку влупив, решта все завіз на роботу і буду пити з пластівцями. Пластівців в мене море. Так що з пластівцями перед тренуванням ідеально, десь там годинка-дві перед тренуванням випити клас. Цього протеїнового молочка. І в... думаю, візьму заодно й поїм. Я там сильно не снідав, я поснідав, з'їв свій це батат, солодка картопля, дуже класна картопелька. Блін, якраз зробив як для себе. Spicy така. Був я в FreeStone, і там були малесенькі перчики, такі тоненькі, малесенькі червоні перчики. п'ять доларів ціла коробка. п'ять пакетів. Е, ні, чотири пакета. Але ні, ніхто не хотів, я скинув групу, може хтось хоче. Я би взяв і там комусь за долар пакетик. Е, але ну, мені не треба, шкода зіпсується. п'ять доларів я точно стільки не з'їм. І вони якісь мали бути дуже spicy. Так як я маю соус, вже появився цей соус сіраха з кугутиком в всіх магазинах і в FreeStone є. Я не знаю, чогось їх не було. Може там, де їх виготовляють, якась зупинка була. І цей. Вони вже тепер є. Соусів мені хватає. І в COSTCO я вирішив перекусити, взяв собі оцей хот-дог, зразу дають стаканчик, там собі наливаєш скільки хочеш, п'єш скільки хочеш, я собі набрав пепсі. Пепсі дуже мало ароматизатора, реально як вода. Чуть-чуть, чуть-чуть пепсі, треба більше їм давати. І взяв картоплю фрі, за то все заплатив чотири сімдесят один. чотири сімдесят один. Ну і смачно, поїв хіматури, <laughs> фастфуда. Мушу тепер бігати на біговій доріжці. Але задоволений. Потім я, я допив ту пепсі, набрав ще, за, за, заніс машину, перелив собі в термохорнятку, у мене в машині вже пепсі є. На завтра. Завтра я беру машину і цей поїду. Так, що таке? Тут зразу мені почали, втулили мені отакі, отаку брошурку. Тут є, звісно, всякі бонуси. Можна вирізати, купляти зі знижкою. Але, ну, я таким не займаюся. Хіба щоб реально мені щось було дуже потрібно. Тут я не бачу нічого такого. Порошки для собачок. О, печиво якесь цікаве. О, печиво вже цікаве. Е, було вісім, стане п'ять п'ятдесят. Ясно. Ну, таке. Таке, сир. Можна, можна щось знайти. Я так розумію, що тепер мені будуть того слати цілу купу в пошту. Бо мою ж адресу записали. І мені, мені дали тимчасову карточку, так як я собі оформив цю преміум, до неї ще йде в комплекті банківська карточка. От, е, ті всі бонуси нараховуються, якщо розраховуєшся цією карточкою. Зразу мені дали три тисячі доларів кредиту, можеш собі купляти. В кредит лізти скільки хочеш. Вона працює так само, як кредитна карточка ар бі сі, що в мене є. Купляєш, тратиш і потім її обнуляєш.
Так що таке то. Я думаю, гарна, гарна ідея оце з цією преміум. Я думав брати просту, але що толку? Я по-любому туди заїду і нехай сто доларів плюс сто доларів на бензу і сто доларів в місяць я буду тратити на закупи. Все, я виходжу в ноль, я виходжу в плюс. То виходить дві тисячі чотириста. дві тисячі чотириста я потрачу в місяць. Тільки на COSTCO. І це буде в мене десь вже виходити оцей membership сорок доларів. Вигідніше, ніж купляти за шістдесят. Це я порахував тільки на себе одного. Якщо би була родина, то обов'язково брати ось цю одну карточку на родину, і, ну, якщо машина, і так як я. Що я там ще? Нічого, я там тільки молочко взяв. Е, фу, був я перескакую, перескакую. Ще в мене не, в мене не було зеленого чаю і в мене не було гарячого шоколаду. Тож я взяв гарячий шоколад, таку от довга стрічка. два по десять, двадцять пакетів. Вдома має бути все, бо були гості, питали за гарячий шоколад. Як так? Нема. Треба буде. <laughs> Тепер є, тепер є в мене все. Пиво я взяв три упаковки. Зразу одну запакував в холодильник, одна зверху, а ще одна поставлю збоку. Отак я затарився сьогодні. На парковках місця абсолютно нема. Іменно цей FreeStone, там люди на газонах паркувались. Не можна паркуватись, пише знак паркінг заборонений, все завалено машинами. Я там ще трошечки постояв і пощастило. Жінка якраз виїжджала, і я стояв тут. Хоп, і заскочив. В COSTCO те саме. Машин стільки, я кругів п'ять зробив. В Телеграм закинув відео, як я там кружляю по тому паркінгу. І так само мені пощастило, якраз виїжджає, бачу, я, я тут стояв. І я гоп, вже під нього під'їхав, що він виїхав так і поїхав. Класно. Заскочив. Ну, п'ять хвилин десь я катався біля того COSTCO. Після того я поїхав додому, все завіз додому. Ну, все, що треба додому, все, що потрібно для вечірки завтрашньої, завіз на роботу. Вигрузив вдома, поїхав на роботу, вигрузив все на роботі і повернувся додому, заодно взяв прання. Завтра прання закину, поки буде вечірка, поперу, висушу, так як має бути. От. І повернувся я додому. Машину лишив я на роботі. Машину лишив на роботі, нехай буде в теплі. Зима до нас має прийти вже наступного тижня. Мають бути морози, мінус, мінус двадцять з чимось. Я порівнював дві погоди. У мене в телефоні дві погоди. В Калгарі і у Львові. Е, ну, ідентична погода, що в нас завтра похолодання, з, ну, з наступного тижня похолодання, таке от конкретне, падає планка до мінус двадцяти. І дивлюсь в Україні до мінус десяти. Ну, різниця в десять градусів, якщо так порівнювати погоду, всюди, всюди. От в нас мінус сім, в Україні нуль. В нас там нуль, в Україні плюс п'ять. Ну, у Львові, у Львові мається на увазі. Просто ідентична погода, але тут сухий клімат, воно так не відчувається. А у Львові вологий.
І в Львові холодніше, ніж тут. Тут е, на десять градусів холодніше, а у Львові е, по відчуттям холодніше, ніж тут. Отак от. Клас. Ну, що клас? Гарно для мене. І ось такі то от справи. Ось такі то справи. Е, повернувся додому, зараз буду відпочивати. Я вже поїв COSTCO, їсти не хочу. Е, тож, може кіно якесь подивлюсь сьогодні, а може гру якусь побавлюсь, а може відпочину. І сьогодні добре, що я виспався гарно. Завтра, завтра до церкви зранку. І зараз, о, зараз подзвоню до Андрюхи. Е, Тамади. Тамада, Тернопільський. Одинаково. Він нервується трохи, коли я називаю його Тамада, але він дуже веселий чувак, і йому то підходить. Йому зараз подзвоню і спитаюся, що там завтра до церкви, чи забирати їх, чи його хтось інший забере. Отаке от. І все. Як він там сьогодні скакав в ополонку, сьогодні ж е, люди е, хрестились. В ополонку мали скакати, десь там на річці це все було. Ну, я кажу, ні, ні, ні. Ні. <laughs> Все, на сьогодні вистачить, гарної неділі.